У Кропивницькому запрацював перший новорічний ялинковий базар. Традиційно до Дня Святого Миколая обласне управління лісового та мисливського господарства розпочинає продаж зелених красунь. Цьогоріч лісівники планують розпродати близько 24 тисяч новорічних дерев. Загалом на плантаціях вирощується більше мільйона ялин та сосен, висаджених спеціально для новорічної реалізації. Усі зелені красуні мають чіпи та зі штрих-кодами, за якими можна дізнатися про походження дерева. Як пройшов перший день ярмарку, розповість Ольга Склярук.
Містяни почали збиратися ще задовго до початку ялинкового базару. Більшість із кропивничан за новорічним деревом сюди приходять щороку. Любов Іванівна – всьоме.
Який Новий рік без ялинки? Ялинка завжди треба, щоб пахло в хаті. Тим більше сьогодні Миколай, треба вже придбати ёлочку.
Традиційно людей приваблюють демократичні ціни на зелені красуні та можливість обрати на будь-який смак.
Пушистая, красивая, чтобы была. Да и все. Какие еще требования?
У порівнянні з минулим роком вартість вічнозеленого дерева практично не збільшилась, зазначає керівництво обласного управління. Ціна, як завжди, залежить від висоти сосни чи ялини.
Що стосується цінової політики, то ми її не підіймали в порівнянні, і якщо дивитися із минулим роком, через те, що ми розуміємо, що сьогодні платоспроможність населення бажає кращого, тому ціни в нас залишились на рівні минулого року. Вони будуть в межах, якщо це сосна кримська, вона більше користується попитом, довше стоїть, тому вона буде в межах 85-90 гривень, це до метра і вище. Якщо це сосна звичайна ялина, звичайна, то вона буде трошки дешевша, в межах 75-80 гривень до метра.
Цьогоріч обласний ялинковий базар відкриває Оникіївське лісництво. На Миколая вони привезли не тільки зелені красуні, а й розважальну програму. Покупців на базар зазивають піснями.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Поряд магазин з екологічно чистою продукцією лісгоспів області та України.
Лісові ягоди, горіхи, гриби, вироби з дерева, вироби з глини. Попитом найбільше користується консервація лісова, тобто гриби і ягоди лісові, різні: журавлина, брусниця, калина, малина, суниця.
Поки триває відкриття, городяни продовжують активно купувати новорічні дерева. Їх цьогоріч можуть реалізувати 34 тисячі. Усі вирощені спеціально для новорічних продаж.
Цього року на наших плантаціях вирощено більше мільйона новорічних ялинок. Я хочу запевнити, що ми не завдаємо шкоди лісовим насадженням. Це новолинки спеціально щорічно закладаються плантації. Вони такі називаються плантації новорічних ялин. В межах 25-30 гектар ми щорічно лісівники закладають в області такі плантації, і потім, звичайно, ми їх реалізовуємо.
Традиційно більше вирощують сосну кримську, яка в умовах теплих осель зберігається досить довго у порівнянні із ялиною.
Вони без вологи швидко обсипаються. Але і сосна, і ялина виділяють корисні для людського організму фітонциди.
Хвойні дерева, і так само, як і ялина звичайна, і сосна кримська, вони виділяють фітонциди. Це ті корисні властивості, які очищають повітря і навіть, так сказати, допомагають у лікуванні.
Для зручності споживачів в обласному центрі ярмаркуватимуть щодня з 9 ранку до 31 грудня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.